Тисячі доларів, аби покинути країну. Буковинські прикордонники вкотре зупинили незаконні вояжі за кордон. Про подорож до Румунії в обхід пунктів пропуску охоронці рубежу дізнались завчасно. Мешканець прикордоння на власному автомобілі мав доправити клієнтів до кордону та надати подальший маршрут. За свої послуги гід планував отримати по вісім тисяч доларів із людини. Проте неподалік державної межі порушників зупинили. Під час затримання компанія вдалась до втечі, однак їм це не вдалося. Трьох мешканців Київської області затримали та склали матеріали про адміністративне правопорушення. Наразі організатору загрожує кримінальна відповідальність. Також перед судом постане буковинка, яка за сім тисяч доларів допомогла жителю Вінниччини потрапити за кордон. двадцятиоднорічна дівчина розробила незаконну схему шляху до Румунії для тридцятисемирічного військовозобов'язаного чоловіка. За такі дії їй загрожує щонайменше сім років за ґратами.